Зараз ми проведемо вам діагностичну процедуру, називається дерматоскопія. Я вам зараз все покажу, розкажу, що є нормально, а що ні. Оці родинки, чи десь іще є по тілу? Угу. Дивимося. Невус у нас спокійний, має чіткий контур, пігмент залягає рівномірно, абсолютно нормальний здоровий невус.
Ось так просто та у затишній обстановці мешканці Східного сьогодні отримали медичні послуги. Тут кожен бажаючий міг пройти необхідні обстеження, а саме зробити флюорографію, пройти тест на ВІЛ чи СНІД, гепатит групи Б, С, сифіліс, проконсультуватися з дерматологом, інфекціоністом та виміряти тиск. А найголовніше, що це все можна зробити без попередніх реєстрацій та черг у лікарні.
Здорова нація повинна бути, і так як у нас здебільшого це маломобільне населення, це пенсіонери, яким складає труднощі піти навіть у нашу другу міську лікарню, щоб зробити флюорографію. Тут як організували такий захід, я вважаю, що це є дуже правильним і воно має бути частішим, бо це в якоїсь мірі дисциплінує наше населення, бо він не доклав ніяких зусиль, тільки те, що він прийшов, зайняв чергу і пройшов дане обстеження.
Подібні майданчики користуються попитом серед населення, особливо у людей пенсійного віку. Хоча серед відвідувачів молодих людей також достатньо, зазначає пані Аріна. Вони разом із командою вже не перший рік реалізовують подібні ініціативи.
Вже на протязі третього року ми проводимо такі масштабні акції у Кривому Розі, в Криворізькому районі. В минулому році ми були саме в місті Зеленодольськ, і ми дуже розуміємо, що такі акції користуються попитом у людей, бо треба проводити регулярні обстеження для того, щоб слідкувати за власним здоров'ям. Медзаклади дуже активно долучаються. Я дуже дякую от нашим і Криворізькому протитуберкульозному диспансеру, і центру СНІДа Криворізькому, бо е, такі акції повинні підтримувати саме медики, вони повинні пропагувати людям регулярні обстеження.
На всіх локаціях кваліфіковані лікарі швидко та якісно надають медпослуги та консультують людей. Результати флюорограми ви можете отримати менш ніж за п'ять хвилин, а готовий ВІЛ-тест за п'ятнадцять. Ці обстеження, до речі, користуються найбільшим попитом серед відвідувачів. ВІЛ та СНІД не вирок, на цьому наголошують працівники медзакладів. Але для того, щоб вчасно розпочати лікування, потрібно дізнатися свій статус. Це вирішила зробити і я.
Тест розчитаний на чотири інфекції. На ВІЧ-інфекцію першого типу, другого типу, вірус гепатиту С, трихомонади, це сифіліс у нас, і вірус гепатита Б. Скарифікатор одноразовий. Так, пальчик даєте мені?
Першу крапельку ми витираємо. Буфер. І чекаємо п'ятнадцять хвилин.
За день медкабінет на колесах може обслужити щонайменше сотню пацієнтів, адже у самих, кажуть містяни, не завжди є час піти у лікарню.
Ну, для мене це важливо, бо я працюю в амбулаторії, до нас ще багато людей, яких приходить, і вже срок мені підійшов, проходить.
Флюорографію і кров на ВІЧ. А важливо, тому що важливо слідкувати за своїм здоров'ям і виявляти, скажімо так, якщо щось є, то виявляти це на ранніх етапах.
Думаю, що це корисно зробити аналіз і гепатиту, і ВІЧ-інфекції, особливо для пенсіонерів важливим є гепатит. Я як медик, як медсестра на пенсії вважаю, що це важливо.
Відвідати мобільний майданчик ви можете і завтра з дев'ятої тридцять до чотирнадцятої нуль нуль. Наступною локацією буде мікрорайон Сабратський, два. При собі треба мати лише паспорт та ідентифікаційний номер. Анастасія Костенюк, Віктор Степанов, Перший міський.